Тамара Чорна Хмара, ти думаєш, що поки мене немає дома, я в лікарні, ти можеш спати з моїм чоловіком, да? Ілона Долар більше, ніж долар, заспокойся, між нами нічого не було, ми не Вітя Рошен, скажи їй. Ілона Долар більше, ніж долар, кохана, заспокойся, між нами, між нами там із Тамара Чорна Хмара нічого не було. М, Да-да, а ти закрий рот, Вітя Рошен, ти мене поняв? Ти мені за себе відповісиш, ми з тобою потім поговоримо. А ти, сука, йди сюди, сука. Рошен, поможи! Отстань! Та в обидві заспокоїлись, заспокоїлись. Сука, шльондра, сделай, іди сюди. А, а, бились обидві. Ілона Долар, кохана, з тобою все добре. Тамара Чорна Хмара, йди звідси, іди звідси по-доброму. Тамара Чорна Хмара, ти не переживай, ми придумаємо інший план, як повернути до тебе Вітю Рошена. Ти... А знаєте що, Зінаїда Прокопівна? Ви і ваш синок мені за все отвітить. Я сказала, більше ноги моєї тут не буде. Ви за, ви за все відповісте. Алло, алло, Бела, Золоті ворота, ти можеш говорити? Да, Ілона Долар, можу говорити. Що в тебе сталося, розповідай. Б- Бела Золоті ворота, мені здається, Вітя Рошен мені зра... зраджує чи зрадив із Тамарою Чорнохмарою. В цьому точно винна ця Зінаїда Прокопівна. Я тобі казала, Ілона Долар, а я тобі казала, що цим погано закінчиться. Не лізь туди. Заспокойся, скоро буду.